Музей відкриває фонди. Унікальні твори мистецтва, більшість з яких ніколи не експонувались, представили на загал у Сумському художньому музеї. На початку березня заклад відзначає день народження. До дев'яностоп'ятиріччя відкрили виставку відреставрованих шедеврів із фондів. Одним із перших скарби музею Онацького бачили наші кореспонденти.
Більше сотні творів мистецтва зі скарбниці музею – основа святкової експозиції. Всі різних жанрів, видів і рівня складності реставраційних робіт. Уперше після відновлення експонуються шедеври західноєвропейської графіки, твори французького жакардового ткацтва, фарфор, ікони, живопис і скляні вироби.
Дуже багато творів мистецтва зберігається у фондосховищах, які, про які ми піклуємось, дбаємо. І ми протягом багатьох років виконуємо таку основну програму музею по відродженню творів мистецтва. Хотілося б, щоб наші скарби бачила якомога багато більше людей.
Відновлення та популяризація творів мистецтва, що зберігаються у фондах – мрія музейників. Із п'ятнадцяти тисяч експонатів у залах представлені лише шість відсотків. Усе через відсутність приміщення, яке б дозволяло експонувати оригінальні роботи майстрів світового рівня. Тому виставку вже охрестили унікальною для Сумщини та України.
Это один из лучших музеев Украины. Здесь хранятся прекраснейшие работы великих мастеров. Я бы хотела, чтобы сумчане пришли и порадовались, что существует прекрасное, прекрасное искусство, которое поднимает настроение.
Обласний художній музей і справді в числі кращих в Україні за кількістю унікальних експонатів. дев'яносто п'ять років тому, у березні, його заснував художник Никанор Онацький. Він створив художній музей на основі колекції Оскара Гансена, знайденої в одному з маєтків Сум. Ті шедеври і сьогодні основна частина фондів художнього музею, який носить ім'я свого засновника. Анна Скрипняк, Олександр Новожон. На часі новини.